До кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Черкаській області завітали учні та викладачі Хацьківського ліцею. Діти прийшли вшанувати пам'ять про свого односельця поліцейського Сергія Ненаду та більше дізнатися про його службу. Про поліцейського кінолога, який загинув на Херсонщині, ліцеїсти готують біографічну роботу. Її представлять на обласному конкурсі «Герої не вмирають». Працівники кінологічного центру провели екскурсію та розповіли про свого колегу. За словами Тетяни Герасимової, Сергій був душею колективу, завжди оптимістичний та життєрадісний. Він усіх заряджав позитивом. Дуже любив спілкування з людьми, але ще більше проводити час зі своїми чотирилапими вихованцями. Діти переконались у тому, що їхній односелець усім серцем любив батьківщину, свою професію. Був справжнім патріотом та професіоналом, поділилася викладачка ліцею Олена.